В связи с таким праздником, конечно, берут венки очень хорошо, пользуются популярностью. Четко.
Цих ресторацій, які представляли сьогодні, е, вони частку або навпаки повну суму е, своїх е, прибутків направляють на нашим військовим, які потребують в дану хвилину, в даний момент.
Є люди, які сказали, що будуть пожертви. Вони бачили, що ми як волонтери працюємо, і вони сказали, що вони мають нам ще принести пожертви. Вони знають, що вони привозять їжу для переселенців, тому що ми пакуємо, і це йде все для дітей. У нас є немовлята по два місяці, у нас є немовлята по три, по шість місяців в Чернігові, і ми всі ми опікуємося як одежею, так і їжею, що їм їсти. Тому що ну, не всі мають роботу, це точно, роботи в Чернігові так багато. Але людей сьогодні багато, і поруч стояла з нами теж палатка наша чернігівська самооборона. Ми працюємо з ними одним фронтом, волонтерським фронтом, все для фронту, все для перемоги.
Я заметила, что в этом году больше вышиванок. Даже те, которые не участвовали сегодня в параде вышиванок, но видно было, что в Барсаду очень много вышиванок. И дети, и были, были такие моменты, что один ребенок в вышиванке тоже сказал, при мне сказал маме, что мама, даже если завоюет Украину, я все равно буду ее помнить, я буду помнить ее флаг, я буду помнить язык, и я ее никогда не забуду.